FAUN шістдесят дві тисячі шостого року з Нідерландів на трьохосному шасі, шістдесят тонн вантажопідйомність, сорок метрів основна стріла, обладнаний в тому числі гусаком. Кран працював у будівельній компанії нідерландській. Відповідно, є повні технічні огляди від моменту купівлі. У одного власника був кран. Це фірмові кольори цієї компанії. Є відмітки по двадцять п'ятий рік. Це значить, що кран проходив обов'язковий технічний огляд і він би просто не пройшов, якби у нього були якісь технічні негаразди. А так, у двадцять п'ятому році останній раз проходив і на рік видається для зовнішнього інспектором, а там зовнішня відмітка інспектора зовнішнього. Відповідно, є ще запас для роботи. Думаю, що він може просто одразу їхати на будівельний майданчик. сто двадцять п'ять тисяч пробігу, близько сімнадцять тисяч напрацювання на крановій установці. Треба перевірити, тому що е, зараз не побачили це в комп'ютері. Треба залізти, перевірити. Кран в гарному стані, до нього йде гусачок. Висота підйому сорок метрів, плюс п'ятнадцятиметровий гусак. Ну і шістдесят тонн вантажопідйомність загальна. Контрваги ще окремо лежать, зараз зробимо по них відео, покажемо. Цікавий кран, конкурентна ціна для шістдесятитонного крана. Так що звертайтеся, будемо і вам його вести.